Боже, який жах! Навколо Роснафти дивись, що відбувається. Зараз вибухне, скоріше їдемо звідси.
У ніч проти п'ятниці на Росії у Краснодарському краї запалав Туапсинський нафтопереробний завод. Площа пожежі становила понад 1000 квадратних метрів. За даними супутникових знімків сервісу Sentinel EO Hub, її не загасили й досі. А вже через добу у суботу Володимир Зеленський заявив, що пройшла випробування і була успішно застосована проти ворога нова українська ракета «Довгий Нептун». Про те, що Україна ймовірно атакувала НПЗ у російському Туапсе за допомогою саме Довгого Нептуна, написали і українські, і закордонні ЗМІ. Незалежні експерти цю версію підтвердили. Розробка цієї ракети почалася у 2023-му. За нею одразу закріпилась неофіційна назва «Довгий Нептун». В арсеналі України не було зброї такого радіуса дії. Ракети «Атакамс» і «Шторм Шедоу» в тих модифікаціях, які надавались Україні партнерами, могли долати не більше кількох сотень кілометрів. Технологією виробництва подібних ракет володіє обмежена кількість країн. І тепер серед них є Україна.